Привіт, друзі! Давайте познайомимось. Я Наталя, а це мій друг Дмитрик. Він зараз хворіє. Чому? А тому, що не дотримувався правил безпечної поведінки. Зараз я вам все розповім. Вчора я, Дмитрик та наші друзі домовились пограти на подвір'ї. Зима – це ж весела пора року для різних розваг. Але, на жаль, розваги можуть бути навіть небезпечними, якщо не дотримуватись правил поведінки під час ігор. Спочатку ми вирішили пограти в сніжки. Ми так добре грали, сніжок так гарно ліпився. Але Дмитрик ось що вигадав. Взяв камінець, обліпив його снігом та як кине з усієї сили і влучив Іванку прямо в голову. Звичайно ж, Іванко розплакався і побіг додому. Ми потім дізнавалися, з Іванчиком все добре. Сніжка не сильно його вдарила. На цьому наші ігри в сніжки закінчились. Друзі, запам'ятайте, коли граєш ти у сніжки, кидай ти у ноги діткам, у голівку так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка хоч там і сніжинка, та колюча, мов ялинка, ще й тверда, холодна дуже, пам'ятай про це, мій друже. Потім ми з друзями вирішили покататись на санчатах. Добре розважалися, поки Дмитрик не вирішив з'їхати з великої гірки, яка виходила на дорогу. Звісно, всі ж ми його відмовляли, але ж він уперся і сказав, що всі правила безпеки він знає. Так от, піднявся Дмитрик на високу гору і почав спускатись. І тут з'явився автомобіль. Як добре, що дорога була не слизька, і водій вчасно встиг загальмувати. Ох, і отримали ми потім на горіхи. І з похнюпленими головами повернулись на майданчик. Друзі, запам'ятайте. Тут санчата, там юрба. Ох, і весела в діток гра. Щоб вона така й лишалась і щоб лихо не вмішалось, треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна з'їжджати. А далі ось що було. У нас на майданчику стоїть дитячий будиночок. Ми там ховаємось, коли в хованки граємось. І на даху Дмитрик заприметив бурульки. Зірвав одну та й давай лизати, ще й присмакує. Ми в один голос йому забороняємо, а він іще й свариться на нас, каже, що й сам все знає, і що від однієї бурульки йому нічого не буде.
Друзі, запам'ятайте, не чіпай бурульку, що звисає з даху, вона колючіша за цвяха, може впасти ненароком, ще й не встигнеш моргнуть оком. І до рота не бери, бо багато там мікробів можуть визвати хворобу. Щоб цьому запобігти, бачиш їх, то обійди. І це ще не все. Далі Дмитрик запропонував піти до озерця, що неподалік від нашого будинку. Ми пішли з ним. Та й добре, що пішли. Дмитрик одразу кинувся з розбігу на лід. Та ще й почав ногами стукати по льоду, перевіряти його товщину. Лід почав тріщати. І тут раптом в одну мить він опинився у воді. Добре, що дорослі були поруч та швидко витягли Дмитра з крижаної води. Друзі, запам'ятайте, йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись, до озер, річок не йди, бо накличеш там біди, адже там крига тонка, дуже м'якенька і крихка. Може враз вона зламатись, з усіма це може статись. Провалитись можна вмить, пам'ятать про це всім слід. Ось, друзі, така пригода трапилася вчора з нами. Тепер Дмитрик лежить хворий, а ми з друзями ходимо, його провідуємо. А на подвір'ї зараз така гарна зимова погода. Ліпив би Дмитрик зараз з нами сніговика, якби дотримувався правил безпечної поведінки. А щоб з вами, малята, не сталося такого лиха, як з Дмитриком, запам'ятайте ці правила, про які я вам розповіла. А ще, друзі, ці правила потрібно не просто знати, а й дотримуватись і виконувати їх. А зараз я хочу перевірити, чи запам'ятали ви ці правила. Тому пограємо зі мною в гру «Безпечні забави взимку». Малята, уважно розглядайте картинки і обирайте, який знак ви поставите. Зелений – це безпечно, червоний – небезпечно. Спочатку я вам покажу, як це робити. Дивіться, чи безпечно грати з дітками на майданчику? Так, безпечно. А грати біля дороги в ігри? Ні, небезпечно. А тепер спробуйте самостійно.
Молодці, малята! Ось такі мої поради. Мають всі малята знати. Обережність допоможе і врятувати діток зможе, щоб зима весела була і сліз вона не принесла. На все добре, малята!